Он, бачите, приїхали по- покупці, покупці з книги хотять, он вже продаємо ластівочку.
Без твоих этих.
Кажуть, що капот щось там, да?
Подожди, какая бизнес тогда?
Що з капотом? Ото.
Перемалювати надо.
Перемалювати капот треба?
Це ж Дніпровський кол-центр, не знімай їх, блядь.
Да, це ж москалів жарять. Що тут перемальовувати? Слушай, я вважаю, тут полі- полірнути достатньо буде, ні?
Не-не-не, не, на перемалювання.
Бачите, ну що ви скажете, любі друзі? Скидати на цей полтинник чи ні? Це, до речі, не буду його знімати. Наш товариш був постоянним нашим клієнтом. Оце трохи пе- перевівся, перевівся, не купує машини.
А що був? Є. Є, є, є. Цін нема.
Цін нема, я поняв.
Ми на елітку перейшли, він не достає, блядь. Не дотягує.
Коротше, отаку машиночку вже продаємо, поїде вона до перекупників на Кривий Ріг. Так що очікуйте в продажі в Кривому Розі з новеньким перефарбованим капотом. Всім гарного дня. Ну, диви, ховається.
А тебе там нові є, чуєш, дай нові долари зробиш.
Отак от, бачите, відбувається марфатка з купівля. Тебе не видно, не видно. Що ти це? Ну, Бачите, вон під, за- під забором, гроші перерахували собі і все. Чик. Ти, ти, ти хоч довольний чи ні?
Другий ключ ми не віддаємо, блядь. 60, все, я поехал. Що 60?
Подожди 60. <laughs> Ні-ні-ні. Все по-чесному, бачите.
Даже більше хотів дати.
Хотів більше дати. Ну, ми, ми, ми б не образилися. А цей процес я люблю, бачите? Хоп-хоп, по 100, щоб не ображалися. Бачите, Сірен перебирає пінцетами, блядь. Считательна машинка повільніше ще рахує, ніж він. Диви, диви. Ото любить той процес, певно. Ну, бачите, ще перевіряємо гроші. Я ж забув, блядь, 96-й рік уже ж не приймають.
Назад отдает.
Ну. З цими доларами зараз взагалі така халепа.
Ты не берешь, он берет 96 Я ему отдаю.
За- А ти що 96-й? Це, це, це якась підтерта, заміни мені цю середню, цю, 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 бачиш це?
Да, тут нема шостого года.
Там нема шостого.
Я сейчас поменяю шостий на шостий.
Я знаю його, да. Оцю, бачиш, на це підтерта, сюди, поміняємо цю, на цю. А то я перерахуй. Оп.
То що рахувати? Просто натикав нормально. Ну, посчитай.
Перерахуй, да, щоб було все чітко. За 7 доларами капець, да, халепа, блін. Ну так от, бачите, чик. Продано. То треба зробити, як знаєш, як, як, як Льова робить, то в кінці по цьому, по, маши, по машинці е, поводить, щоб продалася. Да? Диви, диви, як рахує. Думаєш, що більше легше? Зараз, погодь.
12.
Серйозно, дай я скажу. То потім, потім отак от треба зробити, бачите?
Ну, я почти перекупом ее показать.
Хоп, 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 все.
Не вылазите видео.
Буде продано.
А потом выложить через пару днів.
Друзі, продали ми наш хюндайчик, е, продали черговий раз перекупникам, що свідчить про те, що ціна якість в Marfat Cars найліпша, тому що забирають перекупи ще далі на перепродаж, тобто вона лишається актуальною, лишається цікавою ціна на наші автівочки. Тому хто бажає, то можемо співпрацювати, дзвоніть, питайте, які машинки є. Ми дуже багато автівок продаємо перекупникам. Ми, скажімо так, велику маржу не ставимо, почуть да почаще, щоб всім вистачало, щоб всі були задоволені. А покупцям, ну, хто там для себе хоче, то також не гайте часу, тому що наші ціни, наші машини одні з найкращих на ринку. Тому звертайтеся, всім гарного дня та мирного неба.